Вітаю вас на моєму каналі. Пропоную разом зі мною зв'язати таку закладку для книжок у вигляді листочка. Дякую, що завітали на мій канал. Почнемо. Нам необхідно в кільце амігурумі набрати дві повітряні петлі. Одна, дві. Накид, напівстовпчик, три петлі разом пров'язуємо, накид, напівстовпчик, три петлі разом пров'язуємо, три стовпчика з одним накидом. Накид, петля, другий стовпчик з одним накидом, накид, петля, третій стовпчик з одним накидом. Перший стовпчик з двома накидами. Другий стовпчик з двома накидами. Третій стовпчик з двома накидами. Це у нас середина листочка. Ми робимо дві повітряні петлі і потім три стовпчика з двома накидами в кільце. Другий стовпчик. І третій стовпчик. Тепер ми робимо три стовпчика з одним накидом.
Третій стовпчик з одним накидом. Потім ми робимо три напівстовпчика з одним накидом. Три разом пров'язуємо, накид, напівстовпчик, три разом, накид, напівстовпчик, три разом пров'язуємо. Коли ми затягнули кільце амігурумі за цей хвостик, ми тепер повинні в'язати шість стовпчиків без накиду в кожну наступну петлю. Тепер ми повинні, отут у нас три петлі, там, де у нас три стовпчика з накидами двома, ми туди повинні в кожну з петель набрати стовпчики з, з накидами по два стовпчика. Накид, другий, накид, накид, цю ж саму петлю, накид, третю петлю, накид і, і ще раз. Тепер у нас тут дві повітряні петлі, в які ми в'яжемо стовпчик з одним накидом. Один, другий стовпчик з одним накидом. Дві повітряні петлі, ще один стовпчик з одним накидом і ще один сюди ж стовпчик з одним накидом. Таким чином. Тепер ми в'яжемо шість напівстовпчиків, один, але в кожну петлю по два таких напівстовпчика з одним накидом. Другий, Накид, один напівстовпчик, другий напівстовпчик в цю ж саму петлю, накид, один напівстовпчик, накид і в цю ж саму петлю другий напівстовпчик з одним накидом. Тепер ми повинні пров'язати стовпчики без накиду шість штук. Таким чином ми закінчили листочок. Тепер ми будемо обв'язувати ще один ряд навколо всього листочка стовпчиками без накиду. Продовжуємо в'язати стовпчики без накиду по всьому листочку. В кожну наступну петлю. Коли ми дійшли до двох повітряних петель посередині листочка, ми повинні пров'язати два стовпчика без накиду, один, два, дві повітряні петлі і знову в цю жарочку два стовпчика без накиду. І далі до кінця пров'язуємо стовпчики без накиду в кожну наступну петлю. Після того, як ми закінчили обв'язування стовпчиками без накиду, у нас е, тепер е, треба пров'язати ланцюжок із е, повітряних петель на довжину, е, яка вам потрібна для закладки на книгу.
В'яжемо і міряємо. Коли ми пров'язали ланцюжок на довжину нашої книжки, ми можемо цей ланцюжок залишити і в кінці тут зробити китичку. А можемо пров'язати наступним чином: у другу петлю від гачка в'яжемо стовпчики без накиду. У цей ланцюжок пров'язуємо стовпчики без накиду. І тоді ланцюжок цей буде трішечки товстіший. Кожну наступну петлю. В кінці ряда з'єднувальний стовпчик. Закриваємо в'язання, ховаємо цю нитку. Обрізаємо нитку. Обрізали. Наш листочок закладка для книжки готова. Якщо вам сподобалось моє відео, прошу вас ставити вподобайки, писати коментарі і підписуватись. До нових зустрічей! Дякую за увагу!